Хорош.
Що на затримання по статті десять крапка десять, просто там держорганів.
Так. Зараз побісишся, повір мені, не на того напав.
Угу. Добре, дві хвилинки, три зараз. Ну, чи...
Давай, давай, сразу адвокат, а права мої де? Не зачитав права.
Так, пане, у вас право мовчання, все, що скажуть, було слухати на суді. Також вам право на один хвилин розмір трьох хвилин, також має право на приватного адвоката, також на державного адвоката.
Добре.
Да.
Адвоката сразу викликай.
Заводьте їх.
Плюс.
Добре.
Давай адвоката сразу.
Я слушаю.
Добре.
Ви, ви маєте право хранити мовчання, а також ви маєте право на п'ятихвилинний
Добре. Давай.
Глушник, рот свій закрий, рот свій закрив, глушник вийшов звідси, вийшов звідси.
дзвонок або на, на адвоката. Я маю право тут не дивитися, це ти вийшов звідси.
Ти не є суб'єктом правопорушення, так, поліція,
А може ми підемо в другий
Все,
я прошу, щоб
кабінет, там
добре, я не маю.
ти дав законну
Ілля Долженко.
ми з тобою будемо
вимогу, щоб він
Ви маєте право на
розбиратися?
звідси вийшов.
Ілля Долженко.
Щоб він звідси вийшов.
хранити мовчання.
Вийшов звідси, ти сказав.
Е, Іван.
Може ми в другий кабінет підемо?
Вийди звідси.
Слухаю.
Він не є суб'єктом правопорушення, мені все равно.
Так, сек... секундочку зараз.
Може ми підемо в другий кабінет? Тут а, при
Піково, я тебе слухаю.
ну, я
Я ж не ви маєте право хранити мовчання. Ми вас
Вийди звідси, ти
не хранити, а зберігати.
визиваємо адвоката.
тупорилий, скажи мені, будь ласка, вийди звідси,
Вже
Ви хочете адвоката?
ти не є суб'єктом правопорушень, що ти тут сидиш? Чи ти глуховат?
Ну все, ви ми визвали адвоката.
Так. Хто не є суб'єктом правопорушення, покиньте кімнату.
Кімнату покинь.
Ви маєте право хранити мовчання.
Покиньте кімнату. Іван, покиньте кімнату.
Кімнату покинь, чи ти тупе.
Я маю право тут знаходитися.
Покиньте кімнату, ви не є суб'єктом
ти не є суб'єктом.
Кімнату покинь, я тобі ще раз скажу.
затримання, покиньте кімнату.
Ви не є суб'єктом затримання, покинув.
Повторюю вам. Покиньте, будь ласка, кімнату, Іван. Так, давайте по порядку. Ви маєте право збирати мовчання.
Адвоката викликаємо.
Та хай йде в другий, почекай, хай йде в другий кабінет, що ми тут будемо говорити один біля одного?
Паспорт, ой, боже, спочатку, будь ласка, адвоката
Ні, мені...
Так я, я не
Ви маєте право
мені викличе, а потім вже паспорт.
чую тебе, він
збирати мовчання, все, що ви
Адвокат
говорить, хай йде в
скажете.
був викликаний.
інший кабінет.
Може і буде використано проти вас у суді. Також ви маєте право на адвоката та на один телефонний дзвінок.
Адвокат був викликаний в двадцять сім хвилин.
Вам зрозумілі ваші права?
Три хвилини буде адвоката. Ми проводимо без адвоката.
Ні, ще раз прочитай.
Ви маєте право збирати мовчання, все, що ви скажете, може і буде використано проти вас у суді.
Пане
Також ви маєте право на адвоката та на один телефонний дзвінок. Вам зрозумілі ваші права?
Хорошо, адвоката бажаю, все.
А чому ви Міранду
Вам зрозумілі ваші права?
Ілля, пошли.
зараз...
Ілля.
Зачекайте, вже я прибув. Чому ви Міранду зараз зачитуєте?
А
Пане адвокат, бажаю здоров'я. Дивіться, затримуємо даний
Ми затримали.
ну, Міранду не зачитав там.
Давай
вигляд.
А може ми не будемо кричати?
зв'язок зв'язок.
Я зараз все поясню. От. Співробітнику ВРУ. Дивіться, поясню вам. Я являюсь полковником Служби без...
Ілля.
е, Національної поліції України Ніколь Нікінс. Затримали особу, двох осіб. Вони були у холі більше десяти хвилин. На мої зауваження, на мої, ну, їм просьби покинути хол, так як в холі можна знаходитись три хвилини. Після моїх ну, зауважень вони не покидали хол, ми їх затримали за непідкорення, стаття десять точка дев'ять.
Залиш мене на розмову з адвокатом.
Добре, закрита процесуальні дії.
Один з адвокатом побалакати.
Я перегляну відеодоказ свого.
Угу.